Ми веселі, ми драйвові, ми спортивні, загадкові, ми сім'я Максимчуків.
Амінь.
Приветствуем, приветствуем.
Привіт! Ми сім'я Зубарів.
Ми веселі і кмітливі.
Всі ми любимо Ісуса.
Ісус всіх любить нас. Наш девіз: вперед, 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 ніколи не здаватись.
Молодцы, вы такие все.
Вот как раз к вам сейчас прямо из Крыма прилетели белые медведи. Семья Медведевых, мы вас любим.
Ми сім'я Волошкіних, цвітем і пахнем, любим Бога і запрошуємо всіх на свою поляну.
Квіточки наші, квіточки. Так.
Ми сімейка Кравчуків. Господь нас сюди привів. В нас на серці радість є і любов між не перестає.
Ми здорові і спасенні, ми сім'я Лабанічі, любимо Бога.
Классно.
Ми команда просто клас, всі рівняються на нас.
Ми веселі щербячата, божі пташенята.
Ми Гаскевичів сім'я.
Мама, тато, Іра, я.
Ми сім'я Онопрійчук. Любимо вас всіх і радіємо Господі.
Приветствуйте, приветствуйте, молодцы.
Ми сімейка Суперклас, раді бачити всіх вас.
И мы тоже рады бачити вас.
Ми сім'я Гарбатюків, любимо і всі Бога.
Дружимо ми з усіма. Ось така ми вся сім'я.
Музикальна в нас сім'я Даша, Даник, Ліза, я. І татусь нас дуже класний, сильний, мужній і прекрасний.
Есть семья на белом свете, где резвятся играют дети. Так скажи ты мы о ком, говорим все и поем. Шу, пара-па-пам-пам, ма, пара-па-пам-пам, фо, пара-па-пам-пам, ви, шу, ма, фо, ви. У, мы...
Привіт всім! Ми Поліщуки.
Я.
Ну правильно, что тут, Полищуки все.
Ми веселі, чудернацькі. Ми гостинні, ми бернацькі.
Ми сім'я Пукалюків. Наш девіз чотири слова. З Богом класно, з нами кльово.
Коханевичі щасливі, всі грайливі і кмітливі.
Молодцы, следующие.
За... Будем за Христом іти, бо ми коханевичі.
Мы счастливая семья из города счастья.
Так.
Ми Осінський Ростоклас. Любимо усіх вас. А це наш тато.
А, тато, я думала, вы без тато, а вы еще с каким тато.
Мы семья Миронюк, и Бог привел нас в этот мир, чтобы мы принесли Божий мир.
И живем мы на проспекте Мира.
Любим вас и благословляем.
Мамы, бабушка, дети и я.
Очень дружная наша семья. А Лендры Зиневичи время не теряют.
Вместе все праздники справляют.
Молодцы, такая большая семья. Так.
Ми сім'я Панчуків і наш девіз «Радость Господі, сила наша». Уху!
Да, мы вас знаем, Панчуки.
Ми голосні гулюки.
Грушвицькі гусаки.
Креативненько, креативненько.
Мы семья большая, дружная, родная. Любим веселиться, танцевать, резвиться.
Чем мы сейчас и занимаемся.